Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про нововведення щодо єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Стосовно системних реформ в Україні, які стосуються сплати єдиного внеску, неодноразово піднімалися як громадськістю, так і бізнесом щодо пониження фонду оплати праці. І, відповідно, врахувавши всі ці пропозиції, розглянувши щодо навантаження на фонд оплати праці, двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято закон номер сімдесят сім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації фонду оплати праці, який набрав чинності з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Реформування сплати єдиного внеску дасть змогу забезпечити зменшення навантаження на фонд заробітної плати, виведення із тіні заробітної плати, покращить ведення бізнесу в Україні та дасть застрахованим особам в майбутньому збільшити виплати пенсійні та соціальні. Що стосується змін, які внесено до закону е, про єдиний внесок. Зміни, які внесені законом номер сімдесят сім до закону про єдиний внесок, стосуються виключення із переліку платників осіб, членів сімей осіб, які провадять підприємницьку діяльність. В зв'язку з тим, що такі члени, члени сімей не можуть зараз бути платниками єдиного внеску, так як їх виключили з закону, але вони не позбавлені права бути найманими працівниками у суб'єктів підприємницької діяльності або ж укладати договори добровільної участі у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування на добровільних засадах. Це зроблено для того, щоб такі члени сімей, які приймають участь у провадженні підприємницької діяльності, мали змогу отримувати страховий стаж. Це стосується всього тексту закону, тобто всіх членів сімей, осіб, які провадять підприємницьку діяльність, виключено з усього тексту закону. Водночас змінено у нас осіб, які провадять незалежну підприємницьку діяльність. Тут є одна особливість. Якщо в попередній редакції було вказано, що особи, які провадять незалежну підприємницьку діяльність, зобов'язані сплачувати єдиний внесок за умови, якщо вони не є найманими працівниками або підприємцями. Зараз цю норму змінено. Незалежно від того, чи є особа, яка провадить незалежну професійну діяльність найманим працівником та підприємцем, вона зобов'язана сплачувати єдиний внесок на загальних підставах від сум доходу. Ще внесено зміни в сьому статтю закону про єдиний внесок. Що стосується бази нарахування. База нарахування зараз проводиться по кожній застрахованій особі. Якщо раніше база нарахування здійснювалась загалом по підприємству, установі, організації, то на сьогодні база нарахування єдиного внеску здійснюється по кожній застрахованій особі. Надано право особам, які здійснюють незалежну професійну діяльність, або ж особам-підприємцям на загальній системі оподаткування, у разі, якщо вони в якомусь окремому місяці або цілому в році не отримували дохід, прибуток, таким особам надано можливість визначати базу оподаткування самостійно. Але я хочу наголосити на тому, що це лише сам платник визначає, чи потрібно йому це, чи не потрібно. Жодного обов'язку немає, лише право. Це зроблено для того, щоб такі особи, я ще раз повторюсь, які провадять незалежну підприєм... професійну діяльність, або ж особи, які перебувають на загальній системі оподаткування, мали право визначити базу нарахування в місяцях, в яких не було отримано доходу прибутку, для зарахування страхового стажу. На даний момент існують непоодинокі випадки, коли людям, які здійснювали підприємницьку діяльність, не вистачає страхового стажу для призначення пенсій. Тому не потрібно чекати того періоду, коли настане пенсійний вік і потрібно буде звертатись за отриманням пенсії або іншої соціальної допомоги. А е, зараз уже вирішувати ці питання. Якщо необхідно визначити самостійно, може такий платник визначати самостійно базу нарахування, але не менше, ніж мінімальний страховий внесок та не більше, ніж максимальна величина бази нарахування єдиного внеску. Я хочу повторити, що таке максимальна величина бази нарахування та мінімальний страховий внесок. Максимальна величина бази нарахування з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року складає двадцять тисяч сімсот шість гривень, враховуючи те, що мінімальна заробітна плата з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року становить тисячу двісті вісімнадцять гривень, та з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року буде складати двадцять три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Зміниться розмір мінімальної заробітної плати, який складатиме тисячу триста сімдесят вісім гривень. Що стосується мінімального страхового внеску. Мінімальний страховий внесок – це визначається як добуток мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, та розміру єдиного внеску, визначеної для відповідної категорії платників. Враховуючи те, що у нас існує Багато категорій платників єдиного внеску, то і мінімальний страховий внесок буде різний для кожного, для кожної категорії платника. Враховуючи те, що у нас існує шістдесят сім класів професійного ризику виробництва, відповідно для кожного класу професійного ризику встановлено свій, своя відсоткова ставка, тому і мінімальний страховий внесок буде для таких платників різний. Суттєві зміни відбулися в зв'язку з внесенням в статтю вісім Закону про єдиний внесок, змін, які стосуються мінімального страхового внеску. На сьогодні обов'язок роботодавця, незалежно від причин, якщо він нарахував заробітну плату найманому працівнику за основним місцем роботи менше ніж мінімальна, він зобов'язаний здійснити сплату єдиного внеску як з мінімального страхового внеску, а утримання взяти по фактично нарахованій заробітній платі працівнику. Ця умова застосовується для платників за основним місцем роботи. Якщо ж е, ця норма не стосується договорів цивільно-правового характеру та е, працівників, які працюють на підприємствах та мають інвалідність. Ще ця норма не, не застосовується для всеукраїнських громадських організацій УТОГ, УТОС та всеукраїнських громадських організацій інвалідів. У них визначені законом свої ставки, відповідно вони сплачують по таких ставках. Ця норма не застосовується до найманих працівників, які відпрацювали неповний місяць, тобто перебували неповний місяць в трудових відносинах. Це стосується прийнятих протягом місяця та звільнених. Якщо ж у разі, якщо людина протягом місяця пішла на лікарняний або у відпустку, то база нарахування єдиного внеску розраховується як фактично нарахована зарплата на відсоткову ставку згідно класу професійного ризику та сплачується з фактично нарахованої суми заробітної плати. Після того, як найманий працівник зможе надати свій лікарняний, лише тоді здійснюється нарахування у відповідному місяці, в якому був найманий працівник на лікарняному, та додається до фактично нарахованої заробітної плати. Якщо така сума не перевищує мінімального страхового внеску, роботодавець зобов'язаний здійснити до нарахування до мінімальної заробітної плати відповідно класу професійного ризику.
Це стосується і відпускних. У разі, якщо людина йде у відпустку серед місяця, то необхідно розкласти його відпустку на ті місяці, на які вона припадає фактично, і здійснити, виходячи вже з цих сум, розрахунок мінімального страхового внеску. Що стосується відпусток без збереження заробітної плати. Якщо людина перебуває у відпустці без збереження заробітної плати, відпрацювавши якийсь період уже в поточному місяці, то роботодавець зобов'язаний здійснити нарахування до мінімального страхового внеску, незалежно від того, яка сума нарахована фактично, але утримання взяти з фактично нарахованої заробітної плати. При цьому, якщо найманий працівник перебував протягом місяця з першого по останній день місяця у відпустці без збереження заробітної плати, відповідно, бази нарахування в цей період у нас немає, тому здійснювати нарахування мінімального страхового внеску не потрібно. Нововведення, що стосуються єдиного внеску, законом, прикінцевими положеннями закону сімдесят сім передбачено можливість застосування понижуючого коефіцієнту для роботодавців. Для цього, для того, щоб застосувати понижуючий коефіцієнт, необхідно дотримуватись певних умов. Перша умова. Роботодавець зобов'язаний збільшити заробітну плату в поточному місяці в два з половиною рази. Друга умова. Середній платіж на кожну застраховану особу після застосування коефіцієнту має складати не менше, ніж сімсот гривень. Третя умова. Середня заробітна плата по підприємству має збільшитися в середньому на тридцять відсотків. Та середня заробітна плата на одну застраховану особу має складати не менше трьох мінімальних заробітних плат. Тобто, якщо роботодавець дотримався всіх зазначених умов, він може застосувати понижуючий коефіцієнт. Але якщо не дотримується перша умова, тобто збільшення заробітної плати в два з половиною рази, роботодавець може розрахувати інший коефіцієнт, і такий коефіцієнт може складати від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, в залежності від того, яка, наскільки відбулося збільшення заробітної плати. Для цього здійснюється розрахунок. Середньомісячна заробітна плата за дві тисячі чотирнадцятий рік розділена на заробітну плату дві тисячі п'ятнадцятого року, поточного місяця, в якому здійснюється нарахування. Застосовувати коефіцієнт можуть лише ті роботодавці, які в минулому дві тисячі чотирнадцятому році протягом всього року здійснювали діяльність та проводили нарахування заробітної плати. Це необхідно для того, щоб можна було розрахувати середньомісячну заробітну плату за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Але я хочу теж наголосити, що база нарахування береться оподаткована, тобто з якою сплачується і на яку нараховується єдиний внесок. На сьогодні Державною фіскальною службою розроблено проект наказу Мінфіну щодо нової звітності по єдиному внеску. До того, як буде заюстований новий порядок, звітність по єдиному внеску буде подаватися за діючими формами. Відповідно, будуть невеликі розбіжності для, у тих платників, які або застосовують понижуючий коефіцієнт, або ж здійснюють донарахування до мінімального страхового внеску. На сьогодні Державна фіскальна служба повідомила Пенсійний фонд України про те, щоб не, такі звіти не відбивалися, а приймалися як непомилкові. Тому я прошу всіх платників звернути увагу на правильність заповнення звіту за січень місяць, який потрібно здати не пізніше двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Разом з тим, що дано можливість платникам застосовувати понижуючий коефіцієнт до нарахування єдиного внеску, посилено штрафні санкції. Так, на сьогодні за несвоєчасне перерахування єдиного внеску застосовується штрафна санкція в розмірі двадцять відсотків від таких своєчасно несплачених сум єдиного внеску із застосуванням пені нуль цілих один десятий відсоток за кожен день прострочки такого платежу. Як я хочу нагадати, до цього застосовувалось десять відсотків штрафна санкція. Разом з тим посилено відповідальність платника в частині своєчасно ненарахованих сум єдиного внеску. За донарахування сум єдиного внеску буде застосовуватись штрафна санкція в розмірі десяти відсотків своєчасно ненарахованих сум єдиного внеску. До цього застосовувалось лише п'ять відсотків штрафної санкції. Водночас хочу наголосити, що додано нову штрафну санкцію за несвоєчасне подання, подання не за встановленою формою е, звітності про єдиний внесок, буде накладатися штрафна санкція в розмірі ста сімдесяти гривень. У разі, якщо протягом року відбулося аналогічне порушення, буде застосовуватися штрафна санкція в розмірі тисячі двадцять гривень. Разом з тим посилено також і адміністративну та кримінальну відповідальність до порушників платіжної дисципліни, яка стосується єдиного внеску. Відповідно до частини третьої статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України, працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням власника або уповноваженого ним органу, та повідомлення центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування та реалізації державної політики з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Оскільки на сьогодні відсутній порядок Кабінету міністрів щодо такого повідомлення, ми пропонуємо повідомляти фіскальний орган про прийняття на роботу найманого працівника в таблиці п'ять додатку чотири, в якій передбачено відображення трудових відносин з найманими працівниками. Таблиця п'ять до фіскальних органів подається з усіма необхідними заповненими таблицями додатку чотири до двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. В п'ятій таблиці ви зазначаєте всіх найманих працівників, яких прийняли на роботу протягом січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Окремо по кожному платнику не потрібно подавати таблицю п'ять. У разі розроблення відповідного порядку інформування фіскальних органів про прийняття на роботу найманих працівників, це буде доведено до всіх платників, яким саме, в якому саме вигляді будуть подаватися такі дані.